Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без синього кольору. Так, ось таку оборону я поставив. Вибачаюсь за мій голос, трішки захворів я, тому якось так. Війни не буде, не записував, бо не було можливості вчора мені записати, на жаль. Скажу, що ми програли доволі з великим рахунком, але там були дуже-дуже потужні герої у суперників. І я там зробив 3 шоти, грав навіть 4-1, тому якось так, набрав там 160 плюс очок, щось таке. Так, ну добре, перейдемо вже до турніру. Ось така оборона, Гормек, знімати посилення, ну Люся також, плюс Кедман. Ну, і якось так. Подивимося, як вони будуть тримати. Так, тут оборона С. Ну що ж, поїхали. Будемо атакувати. Так, мультики, мультики, мультики. Два зелених. Кедман, Кедман, Кедман. І Гормек знімає, Кедман знімає, Меліндор знімає. Теж цікаво. Теж цікаво, тому тут тільки Рігард бафає. Не знаю, чи є сенс брати сюди тоді Акульониша, тому що і заборона буде, і два зйоми. Хоча Акульониш може допомогти. Ну, напевно, брати може червоних пробивати. Тих же джунаїдів, напевно. Давайте ось так. Рігард для чистки буде потрібен, плюс він трішки бафне. Рігард для чистки. Може взяти ще Голді. Що вона дасть? Там немає що перекидати. Меліндор там все діспелить.
Угу. Ну, але лікування нам потрібно все одно. Вона хоч стати підніме. Давайте візьмемо тоді Голді. Так, трішки їх ось так розставимо. Пробивати джунаїдами. Голді ще когось потрібно, напевно, брати з ударників, але кого? Чи все ж таки взяти Акульониша? Ні, він там не буде працювати. Так, там Рігар, ці мультики, вони не заблокуються. Ось це питання, кого брати? Угу. Да, дуже складний вибір. Перший суперник і вже незрозуміло. Може взяти тоді Гормика. Ось такого. Він потужний, ХП багато в нього. Ну, давайте спробуємо. Так. По військам все добре. Ну, поїхали. Там ще ж теж Гормік діспели. Ну, тут багато діспелу. Тому Рігард нам потрібен, овер ХП. Так, ну полянка непогана. Четвірочка є червоних. Давайте з неї розпочнемо. Угу. Так, давайте ось так. І ось так прокинемо червоні з жовтими. Так, ще фіоли заїхали, добре. Так, це було прогнозовано, що він вдарить, але можемо зробити ось так. Підготуємо там ще трійку червоних. І себе це знімемо. І ось так червоних повинні ми зарядити. Добре. <clears throat> Кого пробивати в першу чергу? Бажано б, звісно, пробити Рігарда або Меліндора. Але, напевно, краще спробувати пробити Люсю, а лікарів вже потім пробивати. Давайте ось так, може поріжеться броня. Ні, не порізалась. Ну, тоді все одно в неї будемо бити, вона зараз буде ходити. Ага, не буде ходити, добре. Давайте тоді ось так прокинемо через комбо, бо чистимо поле. Там буде вже Гормик ходити, але нехай він ходить. Тут прокинемо ось так.
Чудово, червоне. О, фіоли добре заїхали. Угу. Так, ми лікуємось, скидаємо в нього трієчку, зараз бафнемо ще голді. Добре. І тепер будемо пробивати. Можна було почекати, напевно. Так, давайте чистимо поле. Може, Рігарду вистачить, вистачило. Так, Меліндорчик. Ну, він все відлікує. Давайте підбафнемось трішки. І ось так червоними. О, ви майже пробили його. Ну, все добре, закінчили. Ну, тут поле. Поле все зарішало, дуже багато червоних. Вдало ми їх взяли з собою, тому все вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. <clears throat> Кальо. Колін. Колін, Колін, Колін. Ну, Колін по центру буде ультувати, скоріш за все. Кедман такий. Синіх немає. Кальо в куточку ми зможемо, напевно, червоними і пробити. Давайте ще так і сходимо. В принципі, команда мені сподобалась. Може, ми встигнемо Голді зарядити до Коліна. І спрацює вона, що горіння перекинулося. Так. Натяк на фіол Кріс. Давайте спробуємо його зробити. Угу. Ось таким чином. Тому що Кедман, скоріш за все, в будь-якому випадку буде ультувати. Вже Коля ультує. Тоді ось так фіоли зберемо, там будуть ще жовті. Так, потрібно лікуватися. Давайте пошукаємо четвірочку червоних. Немає. Але є голді. Давайте ось так трійку. І ось так ще, може, Кедман не зарядиться. Не зарядився, добре. Вони себе підліковують, але будемо Коліна пробивати. Пробиваємо сюди. Тут прокинемо ось так жовті <clears throat> через комбо. Так, червоненькі приїхали чудово. Кедман вдарив. Все зняв. Нам потрібно кальо пробити. Давайте ось так. Він під сповільненням, тому спробуємо ось так зарядити наших червоних і його добити в першу чергу. Добре, тут пробиваємо ось так, ось так. А, все вистачило. Чудово. Так, ну тут вийшло теж швидко, полянка була гарна. Так, поїхали далі. Знов кальо.
Знову кальо. Тут два контратакери. Сабіна. Угу. Забороняє посилення. Тут потрібно брати жовтих, напевно. Напевно, взяти Люсю, щоб знімати контру. Давайте так і поїдемо. Поїхали. Так, що ми маємо? Трієчка синіх. Буде трійка фіолів. Зможемо трішки підтягнути жовті. Ну, давайте ось так зробимо. Робимо фіол Кріс. Нехай буде ось так. Так, жовтенькі трішки приїхали, добре. Можна підлікуватись. Тут прокинемо ось так зелені. Не хочу жовті використовувати, щоб зняти контру з мека. Давайте ось так. А він все не хоче заряджатись. Ну, давайте тут прокинемо. І ось так тепер жовтими спробуємо зняти. Не знялось. Ну, добре, шукаємо ще жовтих. Так, вже Джунаїд майже від'їхав. Тут прокинемо жовтенькі. <clears throat> Контра щось не знімалась. Заборона на посилення. Два ходи. Але потрібно все одно лікуватись. Хоча б підлікувати. І тут Люсію спробуємо заблокувати. Так, добре. Прокидаємо ось так червоні. І ось так ще червоненький один нам потрібен. І нам не вистачило цього. Так, він відродився, це погано. Так, добре, давайте ось так тоді. Чистимо поле. Кальо буде ультувати, але добре, що тільки. А, може і не буде. Ні, все ж таки буде. Ну, шакал, дивіться, який. Постійно б'є в Рігарда.
Так, спробуємо зняти контру. Так, тихо. Трішечки лікуємось. Чудово. Так, давайте ось так жовті зберемо. Угу. Рігарда будемо рятувати. Тут прокинемо ось так. Чудово. Блокуємо кольо. Тут червоні. Так, знімаємо в себе все, прокинемо, спробуємо збити камнешкіру. Ось так червоні. Так, добре. І добиваємо кальо, і вже шакала зараз повинні добити. Чудово. Ну, тут вийшло все добре. Хоча було не так легко, як здавалось на перший погляд. Так, Кіпріот, Кедман. Ще один Кедман. <laughs> Клик. Ну, так, напевно, і поїдемо, поїхали. Люсю залишимо, нехай діспелить. Можна було, в принципі, гормика взяти для діспелу, але Люською можна пробивати камінчиками ще. Так, ну полянка така собі. Ну, давайте розпочнемо ось так. Добре. Тепер ось так зберемо кріс червоний. Тут прокинемо ось таке комбо. Угу. Так, добре. Ті ще підліковуються. Так, нам потрібно спробувати зняти контру. Давайте ось так. Ну, це трішки зайвого було. Але нічого. Так. Ну, Голді вмикаємо. Хто нам більш неприємний? Голді чи Кедман? Кедман задіспелить. Ні, давайте, напевно, спробуємо ось так і Голді забрати. Тому що лікування в них так ще й клик є, бафає. Добре, давайте ось так, тепер ось так. <laughs> Залишимо Рігарда, щоб все з себе зняти. Ось так четвірочку прокинемо.
Тепер ось так. Може, доб'ємо Голді. Так, Голді ми добили. І добить би ще Кедмана. І Кедмана добили. Чудово. Так. Лікуємось, лікуємось, блокуємо Кедмана. Клик не заблокувався, але він залишився один, тому робимо ось так. Тепер тут прокинемо фіоли, там жовті. Бафів у нас трішки є. Давайте зробимо червоний кріс. Будемо бити. І все. Не відродився. Чудово. Тут ще швидше все вийшло. Поїхали далі. Їдемо далі. Так, кабан. Кабан неприємний. Тітах неприємний. Так і їдемо, поїхали. У нас лікування і джунаїди нас лікують. Рігард лікує. Голді лікує. Так, ну давайте комбо запустимо. Зелений кріс. Почистити поле не завадило б. Але жовті роз'їдуться. Ну, давайте пошукаємо жовту четвірочку краще. І ще раз пошукаємо. Ось четвірку ми знайшли. Звісно, що цей когось нам заблокує. Так, заблокував Джунаїда. Це не дуже приємно, але поки що підходить. Давайте ось так фіоли. Ось так жовті, сині. Головне, щоб його пробити. Добре. Так, рятуємо Джунаїда. Клик буде лікувати. Клик буде лікувати. Хоча ми можемо його заблокувати. Давайте ось так. І спробувати його і пробити. Ось так ще жовті. Добре.
Тепер прокинемо ось так фіолетові. Ще червоненькі заїхали, ну просто ідеально. Кабана не обов'язково заряджати. Так, давайте трішки бафнемось і спробуємо кабанчика добити. Все, кабанчика добили. Прокидаємо фіоли. Чудово. Скоротех. Ну, давайте ми бафаємось ось так через комбо жовті в нього прокинемо. Там він підлікувався. Ми чистимо поле. Спробуємо паразита все ж таки відлікувати. Добре. Прокидаємо червоні. Давайте спробуємо його добити. Ось так, там ще жовті через комбо і червоненькі ще зберуться. Чудово. Так, так. Червоні. Ну, будемо, напевно, добивати вже. Все, вистачило навіть одного Джунаїда. Добре. Так, топ-1 ми зайшли. 5 перемог, оборона С. Давайте дивимось рейтинг. 3231 місце. Ну, в принципі, перший день. Все вийшло вдало. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.